Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. подивіться на рай тихий. На свою країну полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда. І сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі не чужі і претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, то й ді остався б сиротою з святими горами Дніпро. Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною, на чистій, широкій. На вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро. І гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отсурається брат, брата, і дитини-мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами і навіки прокленетесь. Своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки щоб панувати Бо Невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко, дознаються небожата. Чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, Нема і Бога, тільки я. Так цей німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, а що ж ти такеє? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак-то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого та Мерлана, онуча та голі. Німець скаже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І колара читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і в Слав'янофіли, так і претесь. І всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї дасть бі. Колись будем і по-своєму глаголоть, як німець покаже. Та до того й історію нашу нам розкаже. Отойді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, щоб прості люди. А гвалту, а крику. І гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія, поема вольного народа. Що ті римляні убогі, чорт зна що не брути? У нас брути і коклеси, славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову Тую славу, та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні життії коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків? Ким, за що закуті, той побачите, що ось що. Ваші славні брути, раби, підніжки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся ви, сини сердечної України, що Добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лій топили. Може, чванитись, що братство віру заступило, що синопом трапезондом галушки варило? Правда. Правда наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, Що картопля родить, вам байдуже. Аби добра була для городу. А ванитесь, що ми Польщу колись завалили, правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так, от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам Синам передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть. Материні очі Современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде. Материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших наситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дітів наших тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте. Щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучників, кого, коли, за що розпинали. Обнімите ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний. Невечірній тихо засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.